Друзі мої, всім привіт! Готуємось до новорічних свят. Сьогодні буде салат з морським коктейлем по-корейськи. Для цього нам потрібно буде отакі гарненькі листочки салату, сіль, цукор, оцет, соєвий соус, олія, з десяток зубків часнику, трошки перцю гіркого червоного, імбир, перець болгарський, редька, дві морквинки і сам морський коктейль. Він складається тут з мідій, восьминоги тут є, креветки і є ще тут кальмари, такі, що приготовлені. Вони були заморожені, ми їх розморозили. Ось такий вигляд мають. Гарно тим, що не треба з ними нічого вже робити, вони вже готові до споживання. Почищені, були в глазурі, розморозили. Так що, друзі, починаємо. Обжарюємо наш коктейль, добавляємо цукор, соєвий соус, пару ложечок. Не забуваємо, що у нас корейська тема сьогодні, то будуть і кислота, і гострота, і буквально одну хвилину обжарюємо. Починаємо змішувати наш салат. Редька дайкон перша пішла, морковочка нарізана як для корейської морковки,
Імбір.
Імбір, трошки гіркого перчику,
Чесник.
Чесничок.
Оцет 2 столових ложки. Підсолюємо і перемішуємо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо для вас робити відео. Ну що, друзі, фінальна стадія. Формуємо наш салат. Змішані моркву, редьку, дайкон.
Оставляємо для прикраси.
Додали частину перцю болгарського. І додаємо наш морський коктейль з приправами, з соусом, з нашим, з усім. Запах стоїть, звісно, смачненький. Ну, ось ми засервірували на блюді наш салатик уже на зеленому листі. Наші інгредієнти змішані всі. Всім смачного, друзі. До побачення.